Ну що, я гадаю, що саме зараз ми можемо запросити нашого першого гостя, з яким ми сьогодні порозмовляємо про дуже актуальну тему.
Про Ленінопад.
Ти знаєш, я гадаю, що Ленінопад ми зачепимо, ну, напевно, це не буде е, саме це така головною лінією, але, але як же ж без цього?
Основною темою, так, на, наскрізною лінією.
Це зараз те, що актуально в нашій країні.
Запрошуємо Андрія Турканика, архітектора. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго Андрію.
Доброго ранку. Андрію. Сідайте якось так посередині.
Ні, ні, десь так ближче до дівчат, Андрію.
Добре. Всім доброго ранку.
Дівчата не Леніна, їх боятися не потрібно. А все-таки я хотів би про Ленінопад. Яке от особисте ставлення архітектора до того, що відбувалося у нашій країні? Можливо, що навіть десь продовжує відбуватися.
Ви знаєте, в першу чергу треба зазначити, що е, варто зачіпати якби соціальну більше тематику в тому плані, тому що е, в розвиненому світі, скажімо так, в Європі, в Америці, в розвинених країнах, е, в основному архітектор грає роль не самого архітектора як особистості, а людини, котра ну, тісно співпрацює з народом і хоче знати думку народу.
Так.
Себто робляться основну велику частину часу приділяється, звичайно, і соці... соціальним різним, ну, там, дослідженням, скажімо так, соціальним різним, тобто, що хочуть люди бачити в, на певному місці, яке, наприклад, готується під певний пам'ятник.
Угу.
Так? От, і якщо це має бути пам'ятник, ну, скажімо, якомусь вождю, то теж е, це дуже питання е, тісно вивчається, перш ніж будь-які робити кроки з боку архітектора. А вже після того е, висуваються певні пропозиції,
Ні, ну зрозуміло, ну Ленін, Ленін ж був зроблений ще в там ті часи, коли там лю, люди не самі вирішували, і архітектори теж, очевидно, що не самі вирішували.
оскільки, та. А тепер йдемо просто з протилежної сторони, та?
Так. Ага, окей. Угу.
Тепер е, можемо побачити, наш народ зараз вирішив, ну, скажімо, більшість, та, народу просто вирішила зараз, скажімо так, час йому трошки посунутися. Ну і, можливо, на, натомість е, зараз почнуть, мабуть, що я так, так підозрюю, е, появлятися якісь нові е, пам'ятники, пам'ятки, скажімо так, можливо, обеліски, які будуть символізувати так буквально, ну, символічно символізувати якісь, певно, е, сьогоднішні події, які сталися.
То що ж, народ може вирішувати далі? От сьогодні їм не подобається Ленін, ну, слава Богу, нам теж не подобається. Ну, але завтра їм може щось не сподобатись, якійсь маленькій частині того народу, що щось зовсім таке адекватне, що тоді робити?
Розумію ситуацію. Дивіться, в основному, звичайно, що немає одинакових людей, так, так як немає одинакових замовників. Всі буквально різні, кожен має свою думку. Але в даному випадку, мені здається, все-таки буде вирішувати більшість, більшість голосів, котрі приймуть рішення, так? То по-перше. А по-друге, все-таки архітектори, ну, це теж якоюсь мірою, мож, можемо розуміти, що це якоюсь мірою політики, так? Тому що вони теж пропонують якісь, ну, якісь пропозиції, надають такі, які Люди сприймуть або ж не сприймуть. Звичайно, в світі є якась кількість, ну, скажімо, може не дуже велика, але скандальних архітекторів, котрі йдуть напротив людям. Ну і потім теж вони про себе говорять, тому що, як ви знаєте, реклама, чи, чи добре, чи погано, вона по-любому реклама, і, і все-таки про них говорять.
Mm.
Ну,
Ну, ви кажете про пропозицію людей. Можливо, якраз пропозиція людей і сприяла тому, що з'явилася така інформація, що хочуть монумент слави перенести, пере... Одні кажуть знищити, насправді, інші, що тюрму на Лонцького перенесуть. На вашу думку, чи правильно те, що його хочуть десь якось демонтувати і, може, місце його локації змінити, і чи це, ну, чи це правильно?
угу.
Так.
Ви знаєте, насправді для Львова це вже досить довгий час є все-таки символом. Е, е, я би сказав, вже багато хто знає цю місцину, так, як, як саме місцину такого призначення. То по-перше. По-друге, е, на сьогоднішній день, е, ну, скажімо, це вже є все-таки історією. Хай, ну, можливо, для нас, для Західної країни, якоюсь там не, не, не позитивної, я би сказав, історії, але все-таки це історія. І якоюсь мірою вона має право на існування саме в тому місці. І саме так, як воно є. Тому що, власне, ці, ну, ця ситуація, коли ми потрапляємо на цю територію, так, ми можемо чітко уявити часи, які, ну, те, що пережили наше попереднє покоління, скажімо так, як вони, от що вони відчували в той момент. Скажімо так, якщо ми зараз це демонтуємо або перенесемо, воно вже буде явно не таким, не такого духу. І, ну, скажімо, наші діти вже явно не зможуть зрозуміти тої ситуації навіть близько, так? Навіть якщо зможуть побувати там. Мені здається, так.
Андрій, я гадаю, що ви точно бачили такі, скажімо, пам'ятки, чи все, напевно, це пам'ятки наших екс-чиновників Межигір'я, Хонка, екс-президента Януковича, будинок Пшонки. На вашу думку, з точки зору архітектури, чи класно там все було зроблено? Чи, можливо, були якісь нюанси, які б ви змінили?
Звичайно, якщо говорити про замовника, та як ми вже говорили, немає замовника, скажімо, ну всі вони різні, так? В даному випадку я так себе пробував декілька разів ставити на місце, так, скажімо, архітектора або виконавця от саме тих наших чиновників.
Виконавця, так?
Ви знаєте, як, як на мене, це все якось полягає навіть більше не в архітектурі, чи в дизайні інтер'єру, чи в якихось, чи в ландшафтному дизайні. Це більше стосувалося все-таки, по-російськи кажуть, гонки вооружений. Та, тобто один, один вище одного, та, пробував скочити і...
В кого краще? В кого більше яєць тих
Так, так, так,
Фаберже.
Фаберже?
о, о, правильно, правильно, так.
Фаберже.
От, власне, це, це якоюсь мірою так виглядало на, на фоні, один на фоні одного, так?
А зараз також ще думаю, що зробити саме з цього Межигір'я. Ви як архітектор, що можете порекомендувати? Що варто там зробити? Зважаючи на ландшафт, на місто, на локацію?
Угу. Ви знаєте, зараз казали там, що віддадуть під різні, ну, словом, під благодійні якісь там потреби, так? Я думаю, що воно досить непогано зараз виглядає як готельний розкішний комплекс і так далі. Ну, це одна з думок, так?
Знову ж таки, обслуговувати тоді заможних людей і всяких корупціонерів.
Розумію, розумію.
Ви знаєте, так, може якоюсь мірою так, але для престижу, скажімо так, для престижу Києва, міста Києва, це одна з непоганих місцин все-таки була би. Ну, скажімо, для чого будувати знову там якусь енну кількість готелей для покращення сервісу, коли воно вже якоюсь мірою є, так?
Ну, це цікава думка.
Продати.
Готель, ми ще не чули такої думки, так.
Е, можливо, можливо, до нас телефонують і хочуть поділитися з думками про нові пам'ятники. Доброго ранку, ми вам кажемо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Треба зараз зробити обов'язково пам'ятник героям, які віддали своє життя за нашу країну. Особливо зараз чому? Тому що вони, я звернуся до Путіна, тому що вони стояли на Майдані за всіх людей, за кримчан, за, за всю, всю Россию, можно и так и сказать, потому что отдали жизнь для того, чтобы лучше жил народ здесь, на Украине. Вы, Путин, в своем, э, э, в своем интервью говорили, что мы действительно под, ну, под, подкреслили, вибачаю за українську мову, что э, у нас нищета, что в три раза у вас больше люди зарабатывают и тому подобное. И прошу, э, обращаюсь к всему русскому народу, э, тут и в России, что люди отдают одновременно жизнь за вас. И прошу Путина не лезть к нам, заберите э, свои э, войска с Крыму, дайте нам нормально жить.
Зрозуміло.
Дякую вам.
Дякую вам за вашу думку.
То вперше нас вибачили за українську мову. Не потрібно вибачати за українську мову, але цікавий факт, що у Львові починають все більше розмовляти там солідарність з російською.
Ну, напевно, хочемо від вас почути. Можливо, ви маєте якісь уявлення, як би повинен виглядати пам'ятник Небесній Сотні і де б його можна було розташувати.
Більш символічно, звичайно. На мою думку, це однозначно мало би бути біль, е, загальний символ, можливо, без конкретних лиць, так? А все-таки, е, от, скажімо так, в Італії ставлять дуже багато обелісків різних, так? Які символізують певне місце локації, ну, скажімо, там дуже багато збирається людей в певні, на певних площах, так, в певні якісь моменти, де обговорюють соціальні різні проблеми, де збираються також політики. І от, скажімо, варт, вартувало би це зобразити в якийсь спосіб більш символічний, щоб це виглядало буквально, ну, як якась умовна, умовна пам'ятка, яка буде символізувати наші зараз. Можна прив'язуватися до певних якихось...
Але яка б вона була подібна в різних містах, тобто цей символ, він би був один, так?
Я думаю, що він би частково відрізнявся, звичайно, тому що Східна Україна з Західною, я не ділю, не ділю, зразу кажу. І, але все-таки е, сприйняття людей, от скажімо, Галичина по одному сприймає ситуацію, вона має більший темперамент, якийсь, можливо, так, е, більш гостру критику. Е, Східна Україна, мені здається, що буде трошки по-іншому відчувати це, і то теж правильно. І мені здається, що варто якраз по-різному виражати це те, як люди відчувають.
Дуже дякуємо вам, дякуємо за ваші думки. Приємно поспілкуватися. Андрій Турканик, архітектор.
Дякую взаємно.
Маємо рекламу зараз, так, після чого повертаємося, будемо ще розповідати вам цікаві речі.